Зараз я хочу показати вам тупо найкрутішу програму для створення презентації. Вона називається Sent, і вона дає можливість створювати презентації з простих текстових файлів, без ніякої розмітки, без нічого. Ви просто можете закоментувати те, що не хочете показувати, і додати картинку. І крім картинок, ви більше нічого не можете додавати. І це класно. Тому що так ваші презентації стають простими і зручними для перегляду. А це в презентаціях головне. І, наприклад, я хочу показати вам приклад презентації, створеної в цій програмі. Це приклад, який вони дають на своєму сайті. Ось. Значить, отако вона виглядає, дуже проста. Пишуть, що мови розмітки погані і так далі. І що пі ді еф теж погано, і пі ді еф експортувати не можна. Тому що та, от зараз я показую її в реальному часі. Тобто Sent просто читає цей файл і відображає. А як цей файл виглядає? А, отак о, дуже просто. Тут є текст, і кожен окремий абзац, типу, який є відділений е, пустими рядками, це є окремий слайд. І це все. Ви, типу, пишете, і вам дуже зручно. Дуже зручно і писати, і редагувати, і потім це транспортувати, якщо вам треба комусь її передати. Ну, тобто, всі переваги текстових файлів тут є. А, так от, як взагалі її скачати і як її налаштувати, щоб вам було прикольно? А, я ще не казав, ну вона розроблена крутими чуваками з Suckless. У них багато класних програм, і у них такий стиль, що їх програми, це є тупо C-код і з конфігураціями у заголовних файлах. Тобто, от зараз я є в директорії з її вихідним кодом. Ну, тобто, ви можете теж так само скачати. Ви хоча можете скачати бінарники, але я рекомендую все-таки вихідний код, тому що ви можете її так конфігурувати і патчити. До речі, пропатчити тут насправді є патч, щоб експортувати пі ді еф файл, якщо вам все-таки потрібно. Ось. Тому, от. Тому качайте вихідний код і бавтесь. А я хочу зараз, наприклад, поміняти шрифт. І хочу поміняти кольори. Наприклад, цей фіг. І я наприклад, і ось от кольори. Це там в мене якийсь зелений і чорний.
Тепер а, зробимо тако. Тобто скомпілюємо програму і запустимо знову нашу презентацію. О, бачимо, що вона кардинально змінилася. І вона тепер виглядає базовано, по-хакерськи, і вдень нічого не буде на ній видно. Ось. Це, в принципі, все, що я хотів показати по цій програмі. До речі, поки я не знав, що цей патч існує, я мав такий скрипт смішний, який кожну секунду перемикав слайд і робив його скріншот. Ось, тому, <laughs> та, юзайте патчі, вони класні. І взагалі, подивіться ось цей от сайт Suckless, там багато класних програм. Ну, зокрема, одна з найпопулярніших — це dmenu, яка створює меню з... Коротше, щоб можна було вибирати різні речі. І можна, наприклад, програми так запускати. Так. Sent, пишете і все. Маєте. А що ще про sent можна сказати? Це то, що е, в мене є скрипт, наприклад, compiler. Називається. Ну, він не зовсім мій, я на нього посилання дам. Ось, і тут є, наприклад, для файлів з суфіксом sent отака штука, що воно, коротше, буде показувати презентацію. І у конфігурації Vim в мене є bind, який викликає цей скрипт. Compiler. Отако він виглядає. Ось. І тепер, що він мені дає? Я, наприклад, на-, заходжу в цей файл, який має суфікс sent. Ось, це обов'язково. Я натискаю кома C, і в мене відкривається презентація. Відповідно, я її можу там закрити і так далі. Ну і, в принципі, це все.